Вчені виявили таймер смертності в клітинах, який може бути ключем до уповільнення старіння та продовження життя. Вивчаючи клітини дріжджів, вони з'ясували, що розмір ядерця, структури всередині ядра клітини, відіграє вирішальну роль у визначенні довговічності клітини. Менші ядерця асоціювалися з довшим життям, тоді як більші ядерця призводили до загибелі клітин. Ядерце містить так звану рибосомну ДНК або РДНК, яка кодує РНК частини рибосом, машина для побудови білків у клітинах. З віком клітин ядерце має тенденцію до розширення, і це розширення пов'язане з пошкодженням ДНК та загибеллю клітин. Дослідники виявили, що коли ядерце досягає певного порогу розміру, воно стає більш проникним, дозволяючи шкідливим молекулам проникати та пошкоджувати РДНК. Це пошкодження може призвести до хромосомних перебудов і, в кінцевому підсумку, до загибелі клітин. Маніпулюючи розміром ядерця, дослідники змогли затримати старіння в клітинах дріжджів. Це свідчить про те, що підтримка малого розміру ядерця може бути потенційною стратегією для продовження тривалості життя. Хоча це дослідження проводилося на дріжджах, його результати мають значення і для здоров'я людини, оскільки основні механізми старіння часто зберігаються у різних організмів. Майбутні дослідження будуть зосереджені на розумінні того, як ядерце регулює старіння в клітинах людини, і на вивченні потенційних втручань для підтримки його розміру та функції. Це відкриття може дозволити вченим розробити втручання, які затримують захворювання, пов'язані зі старінням. Визначення ядерця як таймера смертності надає нову ціль для потенційних антивікових терапій.